Всім доброго дня. З'явився у нас ще в наявності ось такий мопед Corso Ride AMP на кіловатному движке. У мене відео про такий мопедик є. Я його робив, по-моєму, по весні. Потім вони зникли, їх взагалі не було в продажі. І щось взагалі ні у кого їх не було. Люди шукали. Ось один такий з'явився. Зараз ми його збираємо. Він ще не дозібраний. Але вже можна побачити, як він буде виглядати. Треба зараз це все зібрати докупи. Я зараз Саньок тут підзібрав трохи, я зараз крило буду прикручувати. Ось так він виглядає в розібраному. Тут ось акумулятори стоять 6 штук. Вистачає на 60 км пробігу. Двіжок у нього кіловатний, спереді гальма йдуть на гідравліки. Ось гідравлічний тут бачок на ручки. А задні йдуть барабанні гальма. Ось вони висять. Ось такі амортизатори в нього тут. Це все воно заш'ється пластиком, тут не буде нічого видно. Тут ще будуть дуги такі стоять усилені. Тут також он є підніжка двойна. На ній він дуже міцно тримається на землі. І бокова, ось вона складена, тут стоїть. Тут номер рами, якщо хтось не знав, там така буде пластикова заглушка, її віддираєте і можна побачити буде номер рами. Але це вже трохи нова модель, у нього винос іде зроблений трохи по-іншому. На старій моделі був інший винос. Видно, він був непрактичний, зробили такий. Тут воно ще наскрізь болтом фіксується, щоб нічого не розболтувалось, щоб міцно тримало кермо. Ну так, в принципі, все той же скутер. Тут ще в нього йде, ззаді буде такий здоровий багажний відсік, відділ. Він причіпляється тут до рами цього мопеда. Сірий кольор прикольно виглядає. Фари такі, типу лінзочки стоять і леди. Ну, такий із тих мопедів, що у нас були, мені цей більше всього подобається. Він м'якенько їде, швидко набирає швидкість. Розганяється він теж десь приблизно до 60 км на годину. В комплекті також будуть дзеркала в нього.
Сигналізація, два комплекта брелків та ключів. І також є ще безключовий доступ. Можна з сигналізації його буде вмикати. Також багажний відсік ще йде під цим сидінням. Воно відкидається. Зарядний пристрій вставляється ось сюди. Якщо комусь цікаво, подивіться, в мене є повне відео обзор про цей мопед. Якщо комусь потрібен такий мопед, то можете писати в коментарях. Якщо ще буде в наявності, то можемо продати, якщо ви знаходитесь в місті Запоріжжя. Взагалі по цим мопедам інформації в інтернеті я бачу дуже мало. Але можу сказати, що той, що ми продавали, ходить нормально, люди не жалувались, скарг не було. Тому можна сміливо обрати такий мопедик. От задня фарка. Отак буде виглядати. Тут поворотники, вони будуть отак от стоять. Ще поки все не встановлено. Зараз крило причеплю. Ну, якось так. І якщо вам не важко буде, то підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще не підписався. Поставте лайк до цього відео. І буду знімати нові ролики для вас. Так що, з вами був Денис, канал VELOXXXLIFE. Всім до зустрічі!